У чистій на перший погляд воді за день встигнуть побувати кілька песиків, кількасот голубів і, можливо, ваша дитина. Днями у Рівному, як і щороку, запрацювали фонтани. Головні прикраси міста привабили і дітлахів.
Скажи, як тобі водичка?
Ідеально.
Місцеві дайвери теплій воді у фонтані тішаться. Кажуть, цілий рік чекали на купальний сезон. От пересічним рівнянам така картина око не милує.
Ну, як на мене, це, по-перше, неприпустимо, некультурно, недоречно. І я гадаю, що батьки повинні за ними в першу чергу дивитись, це якось дико виглядає.
Я думаю, що в Рівному водопровід в належному рівні знаходиться санітарних вимог. Ну, це нормально.
Само собою, що відповідальність має бути батьків. Це ж не дозволено, щоб в таких місцях купалися <laughs> у фонтанах.
Втім, усе вказує на те, що незгідним з такими діями рівнянам залишається змиритися. Як пояснюють у патрульній поліції Рівного, купання у фонтані не розцінюється законодавством як правопорушення.
За те, що діти або дорослі купаються у басейні, відповідальність законодавством не передбачена. Але якщо це пов'язано із чіплянням до громадян, нецензурною лайкою, демонстрацією геніталії і таке інше, тоді складається протокол за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення, це дрібне хуліганство, і направляється на суд.
Вихідні забави для дітей згодом обертаються труднощами і для комунальників, а крім того, несуть загрозу здоров'ю та життю відпочивальників.
Вони наносять туди бруд, і за рахунок бруду вода швидше зеленіє, в ній заводяться відповідні бактерії, і ми змушені частіше зливати цю воду, частіше виконувати чистку. Робота фонтанів націлена на те, щоб люди прийшли, відпочивали, трошки розвіялися від цих подій, які в нас зараз відбуваються в країні.
Фахівці наголошують, купатися у фонтанах міста заборонено, оскільки існує високий ризик отримати травми.
То людина в такий спосіб, по-перше, забруднює воду. По-друге, люди стрибають в фонтан. Це не басейн, не якесь місце для купань чи будь-що інше, оскільки людина ризикує попри своє здоров'я, так само і завдати шкоди іншим людям. Обов'язково в найближчі дні повішаємо для людей табличку про те, що купатися в даному місці є заборонено.
Тож, якщо самотужки побороти спеку не сила, варто знайти спеціально відведене для купання місце. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.